На Харківському напрямку зафіксовано обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Дементіївка, Нове, Питомник, Руські Тишки, Перемога, Верхній Салтів, Старий Салтів, Мосьпанове, Стара Гнилиця, Гусарівка, Коробочкине, П'ятигірське та Шевелівка. З метою покращення тактичного положення ворог вів наступальні бої у напрямку Ветеринарне Уди, зазнав втрат і відійшов. Тривають бойові дії на напрямку Байрак-Гусарівка. На Слов'янському напрямку противник обстріляв райони Великої Комишувахи, Дмитрівки, Карнаухівки, Довгенького, Вірнопілля, Нової Дмитрівки, Богородичного та Долини. На Краматорському напрямку ворог здійснював артилерійські обстріли неподалік Сіверська, Григорівки, Верхньокам'янського, Сидорового та Райгородка. На Бахмутському напрямку окупанти здійснювали обстріли із ствольної реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Костянтинівка, Бахмут, Іванодарівка, Покровське, Зайцеве, Кодема, Курдюмівка, Бахмутське, Соледар, Яковлівка та Вершина. Завдали авіаційних ударів силами штурмової та армійської авіації поблизу Спірного, Соледара, Бахмута, Зайцевого і Вершини. Ворог здійснив спроби ведення штурмових дій на напрямках Новолуганське, Спірне, Володимирівка, Яковлівка, Стряпівка, Соледар. Успіху не мав та відійшов. На Авдіївському напрямку ворожі літаки штурмової авіації діяли біля Красногорівки та Мар'їнки. Ворогом завдано авіаударів біля Павлівки, Вугледара та Новосілки. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли з танків та артилерії різних калібрів вздовж лінії бойового зіткнення та завдав авіаційних ударів поблизу Новогригорівки, Андріївки та Ольгиного. Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України.